Автономна пічка Кесер. Короче, у мене така ерунда відбувається з нею. Зараз вона запустилась вже. Розганяється, я відкрив, щоб охолодження було краще. І так, у нас тут на термометрі вже двісті. Не знаю, видно, не видно. О, двісті вісім. Виходить, вона не зупиняється. Не знаю, що з нею робити. От вона не хоче зупинятися, вона наростає, наростає температура і йде в аварію. От. Я вже думав, може так охолодження буде краще. От вона двісті сорок, двісті п'ятдесят. І зараз вона піде в аварію. От вона йде, йде, йде. Вона не зупиняється, температурний режим її. От. двісті сімдесят. І вона зараз в помилку виб'є. Все, пішло. Помилка нуль п'ять. Я вже її розібрав для того, щоб вона максимально охолоджувалася, але вона не хоче. Тобто один температурний датчик працює. Один, а інший ні. Той, який, е, получається, який за, відповідає за те, щоб захист був від перегріву, він працює, а цей датчик не працює. Той, який повинен тримати температуру. От така ерунда. І не знаю, що робити. Пічка попрацювала буквально чотири рази. Три тижні, як я її купив. Зараз будемо по-новому зв'язуватись з представниками, в яких я купляв, і будемо говорити про те, щоб її повернути. От вона пішла в охолодження. Зараз видно високі температури. Жах. Обідно, звичайно, дуже, але якось так.